Vitalika. Light the way.
Хочете долучитися до сучасної медичної платформи, але не знаєте, з чого почати? Давайте розберемося, як легко і, головне, швидко зареєструватися на Vitalika. Пройдемося по всьому процесу крок за кроком.
Отже, як же стати частиною Vitalika? Насправді, все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Ми розібрали весь процес на чотири ключові етапи, щоб усе було максимально зрозуміло.
Що ж, пройдемо цей шлях разом. Тут все продумано так, щоб процес реєстрації був інтуїтивним і не викликав зайвих питань. Ну що, поїхали? Починаємо з першого кроку.
Гаразд, занурюємось у процес. І от що цікаво, все починається не на сайті, як можна було б подумати, а в Telegram. Так, перший етап – це взаємодія з ботом Vitalika, який, по суті, і проведе нас через реєстрацію.
І перш ніж почати, невеличка, але корисна порада. Краще за все створити окремий робочий аккаунт у Telegram. Це просто, щоб уся комунікація була в одному місці і нічого важливого не загубилося. Коли аккаунт готовий, просто запускаємо Telegram-бота Vitalika. І от, щойно бот запустився, з'являється ось таке меню. Тут, здається, є все – і спільнота, і Health Hub, і канал новин. Але для реєстрації нас цікавлять лише дві кнопки – підтримка та портал HSP. І що важливо, у правильній послідовності.
Так, логічно було б одразу натиснути портал HSP, правда ж? Це ж наче кінцева мета. Але не все так просто. Поки що доступ туди закритий, а все тому, що немає так званого VPP. Це, по суті, перепустка постачальника. І щоб її отримати, треба зробити дещо інше.
То як же отримати цю перепустку, цей VPP? А ось тут ми і переходимо до другого етапу – спілкування зі службою підтримки. Саме ці люди, по суті, і є ключем до нашого доступу.
І ось він, ключовий момент. Замість порталу обираємо синю кнопку «Підтримка». Це, можна сказати, пряма лінія з командою Vitalika, щоб запросити VPP і, власне, почати верифікацію.
І що ж потрібно буде підготувати? Все просто. Служба підтримки попросить дві речі. Перше – це, звісно, скани професійних документів, які підтверджують кваліфікацію. І друге, і це цікавий момент – коротке відео для підтвердження особи.
Так-так, відео. Може здатися трохи дивним, але для цього є дуже серйозна причина. Ось як це пояснює сама команда. Коротке відео з певною фразою запитується для реальної перевірки особи. Тобто це такий собі простий, але, знаєте, дуже надійний спосіб переконатися, що всі на платформі реальні люди. Це про безпеку і довіру.
Чудово! Документи і відео перевірені. Тепер можна переходити до третього етапу – заповнення профілю та оплати. Саме на цьому кроці з'являється початковий доступ до платформи, щоб можна було все налаштувати.
Отже, як тільки служба підтримки дає зелене світло після перевірки документів, відкривається початковий доступ. Що це означає? А те, що час створювати свій професійний профіль, той самий, який будуть бачити пацієнти.
А ось і такий собі фінальний чек-ліст на цьому етапі. Спочатку професійне фото. Ну, це ж обличчя профілю. Далі ретельно заповнюємо всю інформацію. Це, по суті, візитівка. Потім ідуть технічні моменти – поповнити гаманець і оплатити рахунки, і фінальний акорд – просто дати знати службі підтримки, що все готово.
І ось вона, фінішна пряма, четвертий і останній етап, фінальна перевірка і отримання того самого довгоочікуваного VPP.
Що тут відбувається? Команда підтримки ще раз все перевіряє. І знаєте, що найголовніше? Якщо раптом щось не так, то всі питання вирішуються спільно. Це не екзамен, а саме спільна робота.
І ось цей момент, повідомлення, на яке всі чекали, VPP видано. Це означає, що всі етапи успішно пройдено і тепер можна вважати себе повноправним учасником платформи Vitalika.
А що ж це дає на практиці? А дає це повний доступ до порталу HSP. Усі інструменти, всі можливості платформи для постачальників. Все це тепер відкрито.
От і все. Реєстрація позаду, шлях пройдено. І тепер залишається головне питання – чи готові починати? Тому що все найцікавіше, робота на платформі, починається от просто зараз.